Слава Богу, дорогі брати і сестри в Господі і дорогі слухачі. Тема, якою хочу поділитися, вона буде називатися «Яка може бути реакція, коли проповідується здорова наука Євангелії?» І я би хотів подивитися на дві реакції, як реагують люди, члени Христової церкви, чи ті люди, які ходять по зібраннях, чи навіть люди, які не знають Бога. Про дві реакції. Отже, перше, коли проповідується здорова наука, то саме здорова наука Євангелії, чисте Боже Слово, Євангелія, вона приводить до святого життя, до щирого покаяння, виправлення, докору, направи, щоб Божа людина, вона була готова до всякого доброго діла, і вона приносить саме велике благословіння, міняє життя людини, освячує людину. Давайте ми подивимося, як чули певна категорія людей цю науку здорову і як вони реагували на неї. Отже, перше місце Писання, книга Дії святих апостолів, другий розділ з 36 вірша. Це є промова апостола Петра, який сповнений Духа Святого в день П'ятидесятниці говорив проповідь. Говорив проповідь. Ми, коли прочитаємо цю проповідь, то ця проповідь, якщо взяти, щоб її прочитати, всього-навсього, напевно, 3 хвилини до 5 хвилин достатньо. Но яка реакція, який результат від проповіді сповненого Духа Святого апостола Петра? І ми це прочитаємо. Отож, нехай весь Ізраїлів дім знає, твердо знає, що і Господом, і Христом учинив Бог його, тобто Ісуса, того Ісуса, що його розп'яли ви. Це закінчення проповіді апостола Петра. Як почули ж оце, вони серцем розжалобились, зауважмо реакцію, розжалобилися, та й сказали Петрові та іншим апостолам: що ж ми маємо робити, мужі браття? А Петро до них каже: покайтеся, і нехай же охреститься кожен із вас у ім'я Ісуса Христа на залишення ваших гріхів, і дара Духа Святого ви приймете, бо для вас ця обітниця, і для ваших дітей, і для всіх, що далеко знаходяться, кого б тільки покликав Господь Бог наш. І іншими багатьома словами Він засвідчував та умовляв їх, говорячи: «Рятуйтесь від цього лукавого роду». Отож, ті, хто прийняв його слово, охрестилися, і пристало до них того дня душ тисяч зо три. Отже, зауважмо, Слово Боже настільки вплинуло на цих слухачів, а там було їх немало. Ми читаємо, що тільки 3000 увірувало. 3000 увірувало. Отже, ми не можемо побачити настільки, що вони розжалобилися. Тобто воно зм'якшило серце тих слухачів, і вони покаялися. Вони навернулися до Бога, вони прийняли водне хрещення, і вони стали членами Христової церкви, Першоапостольської церкви. За один день приєдналося 3000 душ через одну коротеньку проповідь в силі Духа Святого апостола Петра. Отже, яка реакція? Ми бачимо, принесло результат, 3000 увірувало, розжалобилися серцем. Друге місце Писання ми можемо взяти і прочитати книга Дій святих апостолів, 13 розділ, і ми візьмемо з 39 вірша. Це вже апостол Павло знаходився з Варнавою в Антіохії Пісідійській. І я би хотів кінцевий результат прочитати промови апостола Павла в цій синагозі, в цьому місті. Це буде 13 розділ, 39 вірша. «І в усім, у чому ви не могли виправдатися законом Мойсеєвим, через нього виправдується кожен віруючий. Отож, стережіться, щоб на вас не прийшло, що пророків провіщене. Дивіться погордющі, і дивуйтеся та пощезайте, бо я діло роблю за днів ваших, те діло, що йому не повірите ви, якби хто розповів вам. А як стали виходити вони, то їх прошено, щоб на другу суботу до них говорили ті самі слова. А коли розійшла синагога, то багато з юдеїв та із нововірців побожних пішли за Павлом та Варнавою. А вони промовляли до них і намовляли їх перебувати в благодаті Божій. А в наступну суботу зібралося майже все місто послухати Божого Слова». Як бачимо, результат від промови апостола Павла, 43-й вірш, що написано: «Багато з юдеїв і з нововірців побожних пішли за Павлом». Пішли – це увірували в Бога, це пізнали Бога. Воно привело їх, це слово, до пізнання живого Бога. До пізнання живого Бога. Ще одне місце Писання, ми візьмемо Євангелія Матвія і прочитаємо, як Господь через Івана Хрестителя промовляв свого часу до ізраїльського народу. І ми візьмемо 3 розділ з першого вірша.
Тими ж днями приходить Іван Хреститель і проповідує в пустині юдейській, та й каже: «Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне». Бо він той, що про нього сказав був Ісая пророк, промовляючи: «Голос того, хто кличе в пустині, готуйте дорогу для Господа, рівняйте стежки йому». Сам же Іван мав одежу собі з верблюжого волосу і пояс ремінний на стегнах своїх, а пожива для нього була сарана та мед польовий. Тоді до нього виходив Єрусалим, і вся Юдея, і вся Йорданська околиця. І зауважмо, шостий віршик. І в річці Йордані хрестились від нього і визнавали гріхи свої. До цього місця Писання ми продовжимо це в другій половині нашої проповіді далі, оцей контекст. Але перше, ми бачимо, вся в річці Йордані хрестилися, багато хто приходив, визнавали гріхи свої і визнавали і приймали водне хрещення на покаяння Іванове. Отже, це Слово Боже, яке вогнене Слово, огненне Слово, яке було в силі Божій. А Іван був сповнений Духа Святого ще з утроби матері і був призначений як предтеча приготувати дорогу для Ісуса. Ми бачимо, наскільки воно робило результат, наскільки воно навертало людей до Бога і готувало це Слово Господнє через Івана до приходу Ісуса Христа, до прийняття Месії. Оце його була мета, це ціль. І скільки воно було потужне, що, як ми зауважили, ще раз хочу наголосити, що в річці Йордані хрестилися від нього, і до нього виходив Єрусалим, вся Юдея і вся Йорданська околиця. Зауважмо, люди йшли, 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 визнавали і каялися. Но це в основному були не духовенство, тобто не первосвященники чи книжники цього часу. Це були люди прості, які належали до ізраїльського народу. Ще одне місце Писання ми візьмемо 2 Коринтян, послання апостола Павла, 2 Коринтян, і ми прочитаємо з 14 вірша. А Богові подяка, що Він постійно чинить нас переможцями в Христі і запашні знання про себе через нас виявляє на всякому місці. Ми бо для Бога Христова запашність серед тих, хто спасається, і тих, які гинуть. Для одних бо смертельна запашність на смерть, а для других запашність життєва в життя, і хто здатний на це. Бо ми не такі, як багато хто, на той час же багато хто фальшували Боже Слово. Що Боже Слово фальшують, але ми провіщаємо, як із щирости, як від Бога, перед Богом у Христі. Отже, як бачимо, що їхнє слово, воно було на спасіння людям одним, а другим на осудження, тобто на смерть. Отже, ми бачимо реакцію, як люди приймали і який результат приносить Слово Боже, яке коли звіщається в силі Божій. В посланні до Римлян 1:16 написано, що Євангелія, саме Євангеліє, але яка Євангелія? Не перекручена, Коли не додають і не віднімають, коли не влещують, а коли говорять так, як написано. Вона є сила Божа на спасіння кожному, але знову підкреслюється, хто вірує в це слово, хто приймає і живе цим словом, і виконує це слово. Хто Євангеліє – це є сила Божа на спасіння кожному, хто вірує, перш і юдеєві, і геленові. Бо правда Божа в ній з'являється з віри, як написано, а праведний житиме вірою. Слава нашому Господу! Отже, це перша реакція, коли люди, Слово Боже, здорова наука дає результат на покаяння, на освячення, як ми говорили, приводить до святого життя, до виправлення, до навернення до Бога, до пізнання Бога. Але ще є друга реакція людей, які відкидають Слово Боже, здорову науку Євангелії, які спротивляються. Ми зараз прочитаємо, яка ще друга реакція може бути по зібраннях. По зібраннях, найперше, це хочу звернутися, і не тільки серед людей світу цього, а навіть по зібраннях. Може бути, і в основному на теперішній час дуже часто це можна спостерігати. Друга реакція, коли проповідується здорова наука, коли її не приймають, бо викриваються усі гріховні вчинки, і тоді йде сильне противлення, скреготання навіть зубами, скреготання зубами і ненавидять здорову науку Євангелії. Ми це можемо взяти як приклад Дій святих апостолів, 7 розділ, і ми прочитаємо, як диякон Степан проповідував перед своєю смертю. Це буде Дії святих апостолів, 7 розділ з 51 вірша. Давайте ми прочитаємо. І це, до речі, здорова наука звучала на покаяння фарисеїв, на покаяння книжників, на покаяння первосвященників, перед якими стояв сповнений Духа Святого диякон Степан. Дивлячись на його лице, вони бачили його лице, немов би перед ними стояв ангел Божий. І ось промова Степану. О ви, твердошиї люди серця й вух необрізаних, ви завжди противитеся Духові Святому, як ваші батьки, так і ви. Котрого з пророків батьки ваші не переслідували? Вони ж тих повбивали, хто звіщав прихід праведного, якому тепер ви сталися зрадниками та убійниками. Ви, що закона одержали через настанови ангелів та не зберігали його. Зауважмо, який сильний докір апостола, той диякона Степана. Як Бог говорив до цих людей, і це є велика була милість Божа ще до цих людей. Він хотів, щоб ці люди покаялися. Ну, що вони зробили? Замість того, щоб прийняти, замість того, щоб отямитися, замість того, щоб зупинитися і зрозуміти це Слово Боже, що це не диякон Степан говорить, а сам Бог через нього, то ми зараз подивимося, що вони зробили.
Як зачули ж оце, вони запалилися гнівом у серцях своїх і скреготали зубами на нього. Пам'ятаємо, коли зараз проповідується здорова наука в силі Божій по зібраннях, і люди, які скрегочуть зубами, чи це при керівництві, чи це може навіть серед людей, членів, які ходять по зібраннях, пам'ятаємо, противиться здоровій науці Євангелії дух Антихриста. Дух Антихриста. І противляться тоді, коли ця здорова наука йде проти їхнього життя, коли воно викриває їхній гріховний спосіб життя, коли воно показує як рентген їхнє життя. Тоді люди противляться, які не приймають цього, які не хочуть виправлятися в своєму життю. Йде великий спротив, навіть скреготання подібне зубами, як це було за час промови диякона Степана. Читаємо далі. А Степан, повний Духа Святого, на небо споглянув і побачив Божу славу Ісуса, що по Божій правиці стояв. І промовив: «Ось я бачу відчинене небо, і Сина Людського, що по Божій правиці стоїть». Та вони гучним голосом стали кричати та вуха собі затуляти, та й кинулися однодушно на нього. І за місто вони його вивели, і зачали побивати камінням його, і свідки плащі свої склали в ногах юнака, який звався Савлом, і побивали камінням Степана, що молився і казав: «Господи Ісусе, прийми духа мого». Упавши ж навколішки, скрикнув голосом гучним: «Не залічи їм, о Господи, цього гріха». І, промовивши це, він спочив, тобто помер. Отже, як бачимо, що люди, фарисеї, книжники, взяли, вбили Степана. За що вони його вбили? За проповідь Євангелії в силі Духа Святого. За правду Божу, яка звучала через диякона Степана. Ось за що вони його вбили. Не за гріхи, не за провини, а за чисте Боже Слово. От яка може бути реакція друга людей, які не приймають по зібраннях чи людей світу сього. Ще одне місце Писання. Ми візьмемо Євангелія Луки, прочитаємо 11 розділ і будемо читати з 37 вірша. Подивимося реакцію, коли Господь Ісус Христос говорив до фарисеїв, книжників, викривав їхнє життя. І ціль того викривання докору була, щоб люди пізнали Бога, покаялися в своїх гріхах, навернулися до Нього. Ну що зробили фарисеї? Читаємо. Чи що хотіли зробити фарисеї? Коли він говорив, тобто Ісус, то один фарисей став благати його пообідати в нього, він же прийшов та й сів при столі. Фарисей же, побачивши це, здивувався, що перед обідом Ісус перше не обмився. Господь же промовив до нього: «Тепер ви фарисеї, он чистите зовнішність кухля та миски, а ваше нутро повне здирства та кривди. Нерозумні, чи ж той, хто створив оте зовнішнє, не створив він і внутрішнє? Тож милостиню подавайте з внутрішнього, і ось все буде вам чисте. Горе вам, фарисеям, бо ви десятину даєте з м'яти, рути і усякого зілля, але обминаєте суд та Божу любов, це треба робити і того не лишати. Горе вам, фарисеям, що любите перші лавки в синагогах та привіти на ринках. Горе вам, бо ви як гроби непомітні, люди ж ходять по них і не знають того. Озвався ж один із законників і каже йому: Учителю, ну кажучи це, ти і нас ображаєш. А Ісус відказав: горе й вам, законникам, бо ви на людей тягарі накладаєте, які важко носити, а самі одним пальцем своїм не доторкуєтеся тягарів. Горе вам, бо надгробки пророка ви ставите, ваші ж батьки були їх повбивали. Так визнаєте ви і хвалите вчинки батьків своїх, бо вони їх повбивали, а ви їм надгробки будуєте. Через те й мудрість Божа сказала: я пошлю їм пророків, апостолів, вони ж декого з них повбивають, а декого виженуть. Ось щоб народі оцім відомстилася кров усіх пророків, що пролита від створення світу, від крови Авеля аж до крови Захарія, що загинув між жертівником і храмом. Так, кажу вам, відомститься це все на цім роді. Горе вам, законникам, бо взяли ви ключа розуміння, тобто ключі розуміння Слова Божого. Самі не війшли і тим, хто хотів увійти, боронили, що і зараз теж дуже часто відбувається. А коли він виходив звідти, стали книжники та фарисеї сильно тиснути та від нього допитуватися про багато речей. Вони чатували на нього, щоб зловити що з уст його і щоб оскаржити його. Ось до чого призвела мова щира, проста, правдива, що вони хотіли зловити його на слові, аби погубити його і вбити його. Це реакція фарисеїв після почутої здорової науки, яку говорив Ісус Христос. Самий кращий вчитель, самий кращий пророк, самий кращий чудотворець наш Господь. Ще одне місце Писання ми відкриємо, це буде Євангелія Матвія, 21 розділ. І ось ми прочитаємо з 33 вірша знову реакцію, коли почули притчу про злочинних винарів. Послухайте ж іншої притчі. Був господар один, насадив виноградника він, обгородив його муром, видовбав у ньому чавило, башту поставив і віддав його винарям. Та й пішов. Коли ж надійшов час плодів, він до винарів послав рабів своїх, щоб прийняти плоди свої. Винарі ж рабів його похапали, і одного побили, другого замордували, а того вкаменували. Знову послав він інших рабів, більш як перше, та їм учинили те саме. Нарешті послав до них сина свого і сказав: посоромляться сина мого, тобто Ісуса Христа. Але винарі, це є книжники, фарисеї, Це є, скажімо, ті, які сіли на законі Мойсеєві. Але винарі, як побачили сина, міркувати собі стали: це спадкоємець. Ходім, замордуймо його і заберемо його спадщину. І, схопивши його, вони вивели за виноградник, тобто поза Єрусалим, на Голгофу, та й убили. Отож, як прибуде той пан виноградника, що зробить він тим винарям? А вони ж кажуть йому: злочинців погубить жорстоко. Виноградника ж віддасть іншим винарям, що будуть плоди віддавати йому своєчасно. Ісус промовляє до них: чи ви не читали ніколи в Писанні? Камінь, що його будівничі відкинули, той наріжним став каменем. Від Господа сталося це, і дивне воно в очах наших. Тому кажу вам, що від вас Царство Боже відійметься і дасться народові, що плоди його буде приносити. І хто впаде на цей камінь, розіб'ється. А на кого він сам упаде, розчавить його. А як первосвященники та фарисеї почули ці притчі його, то вони зрозуміли, що про них він говорить. І намагались схопити його, але побоялись людей, бо вважали його за пророка. Зауважмо, знову таки, яка реакція фарисеїв. Зрозумівши цю правду, знову ж хочу підкреслити, щоб привести своє життя в порядок, вони знову хотіли погубити Ісуса, схопити Його на слові. І не тільки на слові, взагалі хотіли Його схопити. Отак само і зараз, коли проповідується здорова наука в силі Божій, а Христос вчора, сьогодні і навіки той самий, повірте, та сама реакція буде немало серед людей, які ходять по зібраннях, особливо навіть при керівництві. Отже, <clears throat> ми бачимо, яка реакція може бути. Ще одне, Дії святих апостолів, 13 розділ. 13 розділ ми читаємо 44-го вірша ми прочитали. Перший раз ми прочитали про те, як апостол Павло був в цій синагозі з Варнавою і як люди пізнали Бога. Але ми зараз прочитаємо другу реакцію. Коли їх закликали на другу суботу знову повторити ті самі слова, які вони говорили в синагозі, давайте подивимося, яка була реакція. А в наступну суботу позібралося майже все місто послухати Божого Слова. Як юдеї ж побачили натовп, то наповнились заздрощів і стали перечити мові Павла та Богозневажати. Тоді Павло та Варнава мужньо промовили: до вас перших потрібно було говорити Слово Боже, та коли ви його відкидаєте, а себе вважаєте за недостойних вічного життя, то ось до поган ми звертаємось. Бо так заповів нам Господь: я світлом поставив тебе для поган, щоб спасінням ти був аж до краю землі. А погани, почувши таке, раділи та слово Господнє хвалили. І всі ті, Хто призначений був у життя вічне, увірували і ширили слово Господнє по цілій країні. І далі. Юдеї ж підбили побожних впливових жінок та значніших у місті і зняли переслідування на Павла та Варнаву, та й вигнали їх із своєї землі. Вони ж, обтрусивши із ніг своїх порох на них, подалися в Іконію, а учні сповнялися радощів та Духа Святого. Зауважуйте, який спротив мав апостол Павло з Варнавою. Замість того, знову таки, щоб увірувати, як вони робили? Вигнали з міста апостола Павла з Варнавою. Не хотіли чути здорової науки Євангелії, бо вона була проти них. Вона була проти них. Ще одне місце Писання, книга Дій святих апостолів, 14 розділ, і ми прочитаємо з першого вірша. Прочитаємо. І трапилось, що в Іконії вкупі війшли вони до синагоги юдейської і промовили так, що безліч юдеїв і огречених увірували. Невірні ж юдеї підбурили та роз'ятрили душі поганих братів. Та проте довгий час пробули вони там, промовляючи мужньо про Господа, що свідоцтво давав слово благодаті своєї, і робив, щоб знамена та чуда чинились їхніми руками. А у місті народ поділився, і пристали одні до юдеїв, а інші трималися апостолів. Коли ж кинулися ті погани, юдеї зі своїми старшими, щоб зневажити їх та камінням побити, то, дізнавшись про це, вони повтікали до міст лікаонських, до Лістри та Дервії та в околиці їхні. І Євангелію там звіщали. І Євангелію там звіщали. І так само той самий розділ з 19 по 20 вірші. А з Антіохії та з Іконії посходились юдеї, підбуривши натовп, камінням побили Павла, та й за місто геть виволікли, мавши думку, що вмер він. Коли ж учні його оточили, то він устав та й вернувся до міста, а наступного дня він відбув із Варнавою Дервію. Ось така реакція може бути і є по зібраннях і на теперішній час, коли проповідується здорова наука в силі Божій. Одні будуть приймати, а їх зараз все менше і менше стає тих, хто хоче чути Боже Слово і міняти своє життя, а більшості противляться. Чому противляться? Бо ми живемо в цей час великого боговідступлення від здорової науки Євангелії. Ми живемо в цей час, що апостол Павло, пишучи до єпископа Тимофія, в 4 розділі, він писав друге послання до Тимофія, 4 розділ, і він ось писав, що настане час, а він зараз настав, коли здорової науки не будуть триматися. Тобто не будуть, це не захотять чути. Не то, що навіть жити по ній, навіть чути не хочуть, не захотять її. Зараз воно відбувається, це наш час, брати і сестри.
Це наш час. Він на наших очах збувається. Але за своїми пожадливостями, зауважмо, виберуть собі вчителів, що вони їхні вуха влещували. Що і зараз відбувається? Вони слух свій від правди відвернуть, до байок нахиляться. Але ти будь пильний у всьому, терпи лихо, виконуй працю благовісника, сповняй свою службу. Отже, ми живемо в цей час, де хочеться сказати, що люди противляться здоровій науці. І збувається те, що Ісус Христос свого часу сказав у Євангелії Луки, 18 розділ, 8 вірш. Та як прийде Син Людський, чи знайде віру на землі? Віру Божу треба розуміти серед народу Божого. Тут тим питанням Господь задає нам всім сьогодні таке питання, і треба зрозуміти, що чим ближче до приходу Христа, все менше буде ставати вірних людей. Все більше буде більшати лжепророків, лжевчителів, а все менше буде ставати і можна буде почути здорову науку Євангелія. Все менше, рідкіше, вже зараз рідко можна почути її, а то ще рідше можна буде почути аж до приходу Христа. Таке велике відступлення вже відбувається, і воно буде ще більше відбуватися. Бо сам Ісус Христос сказав, що через розріз беззаконства, де? Не в світі, по зібраннях, любов багатьох охолоне. Тобто багато хто відступлять від Бога. Тому, брати і сестри, я рахую, що коли ще проповідується здорова наука Євангелії по зібраннях, це є велика милість Божа до нас, коли ми ще чуємо здорову науку. Тому не робімо жорстокими наших сердець, коли ми її чуємо. Навіть якщо це йде такий докір, не робімо це. Переглядаємо своє життя. Це любов Божа до нас. Це любов Божа до нас, бо Бог бажає, щоб ніхто з нас не загинув, але щоб всі навернулися до каяття. Тобто це найперше звернення до членів церкви. Не робімо жорстокими наших сердець, але провірмо себе, звірмо себе, випробовуємо себе згідно Євангелії, аналізуємо своє життя, чи відповідає воно Слову Божому, чи відповідає воно словам Ісуса Христа. І якщо навіть щось не так, міняємо, поки ще є цей час. Час благоприємний, поки ще не настав той час, коли ми зустрінемося з Господом, де вже нічого неможливо поміняти. Не противимося, так як це противилися фарисеї, як це противилися книжники, духовенство Ізраїля. Не противимося здоровій науці Євангелії, але дякуємо Богові, молімося за тих братів, які ще проповідують здорову науку Євангелії, і дякуємо Богові за них. Хай Бог усіх рясно благословить, хто буде слухати це Слово Господнє, а нашому Богу хай буде вічна подяка Богу Отцю, Богу Сину і Богу Духу Святому. Амінь.